Змачуємо хопер ковш водичкою, набираємо известковий раствор і наносимо на стіну.
За допомогою спеціального обладнання Володимир Атаманчук шпаклює стіну. Це реконструкція колишнього приміщення школи у Миргороді. Роботи розпочали наприкінці осені минулого року.
Вже зроблені по наружі, зробили фасад, кришу, утеплення, ну, підготовчі роботи, підготовлюємо зараз заміну наружних мереж, вода, каналізація. Каналізація дороблена, воду починаємо на днях. По внутрішніх роботах розділ стяжки закінчили, два етажа, наружні стіни утеплені, гіпсокартон закінчили, пошпаклювали. Зараз по внутрішніх стінах проводимо штукатурку, шпаклювання.
Близько 20 років тому у цій будівлі навчалися діти. Належала вона місцевій школі номер 1, а звели приміщення на початку ХХ століття.
Почалися будівельні роботи в 1907 році, тобто Миргородська чоловіча гімназія була відкрита 5 вересня 1907 року і була здана в експлуатацію в 1910 році. Далі в ньому в другу зміну навчалася з 1919 року жіноча гімназія Грановської, далі групи батьків. А далі це була семирічна зразкова школа. З 1998 року ми там перестали навчатися.
Для учнів поруч побудували інше приміщення, а в цьому планують відкрити школу мистецтв.
В перспективі тут буде навчатися, перше, це музична школа сюди стара, яка в нас є, переїжджає в половину приміщення, а половина приміщення – це дійсно для позашкільного закладу, де будуть навчатися дітки близько 800 чоловік.
До цього закладу зможе приходити восьмирічна Оксана. Нині гурток із хореографії вона відвідує в іншій частині міста, каже її мама Валентина. До нового закладу ходити буде ближче.
Я поначалу хотіла на гімнастику. Я просто дивилась відео, і там одна дівчинка ходила на гімнастику. І я теж захотіла робити типу шпагати, колесо. І в нашому Миргороді не було тоді того гуртка. І мені мама предложила піти на танці. Я спробувала, мені понравилось.
Є певні, ну, незручності, але ми, ну, із розумінням ставимося до цього, тому що ну, дитині подобається це, по-перше. По-друге, вона розвивається, вона займається тим, що їй подобається, і тим, що в неї виходить, тим, що в чому вона успішна. Ну, а труднощі так, ну, далеченько, ну, але ж ми робимо це заради наших дітей, тому возимо, а що робити.
Завершити реконструкцію мають до березня наступного року. Нині роботи виконали на 70%, каже виконроб.
Залишились, ну, об'ємні роботи, які залишились, це штукатурка, шпакльовка, далі обої, покраска, ну і по полах вже плитка, тобто оздоблювальні роботи.
На реконструкцію спрямували 26 мільйонів гривень, розповідає заступник голови громади.
Із них 4 мільйона – це кошти, виділені наші, Миргородською громадою. От, а 22 мільйони – це кошти, дійсно, які будуть залучені інвестиційним банком європейським.
У понад столітній будівлі залишать автентичну ліпнину на стінах та ковані елементи на східцях.
Ми оставляємо її до останнього, штукатуримо стіни, в ноль виводимо, ну, свої роботи проводимо, її не оставляємо, а потім її ми вже приводимо, ну, в те состояние, що вона должна бути. Ковка, да, їй вже більше 100 років. Ми її не знімаємо, ми її зачищаємо, ґрунтуємо, ще раз зачищаємо і тоді красимо.
Чином вирівнюють стіни. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.